Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знову в групі і будемо продовжувати вчитися рахувати кількість предметів. Давайте з вами порахуємо, які і скільки подарунків отримали звірята. Подивіться, у нас лисичка отримала, отримала подарунки один, два, три, чотири. Яка цифра? Цифра чотири. Подивіться, а скільки вона отримала цукерок? Один, два. Дві цукерки. Скільки ж отримав подарунків наш зайчик? Один, два, три, чотири, п'ять подарунків він отримав. І цифра п'ять. А скільки цукерок? Одну. А тепер порахуємо, скільки подарунків, подарунків отримав їжачок. Один, два, три. Цифра три. А скільки цукерок? Один, два. Дві цукерки. А тепер поскажіть, у кого найбільше подарунків? Так, у зайчика. У нього п'ять подарунків. А у кого найменше подарунків? У їжачка, у нього три подарунки. А у кого найменше, найменше цукерок? У зайчика, щоб зубки не боліли. Ну що ж, а тепер давайте порахуємо, скільки звіряток їде в нашому потягу. Подивіться, в першому вагончику скільки слоненят? Один. Цифра один. У другому скільки динозаврів? Один, два. Цифра два. В третьому рахуємо один, два, три. Цифра три. Скільки тут ведмедиків в четвертому? Один, два, три, чотири. Цифра чотири. А скільки тут поросяток їде? Один, два, три, чотири, п'ять. Цифра п'ять. Порахуємо, скільки всього в нас є вагончиків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять вагончиків. В кожному вагончику Їде кількість звіряток. І вона співпадає з номером вагончика. Один і одне слоненя, два, два динозаври, цифра три, три бичечка, цифра чотири, чотири ведмедика, цифра п'ять, п'ять хрюшок їде тут. Бачите? Уважно порахували. Маю надію, що ви все добре порахуєте, запам'ятаєте і вивчите. Ну що ж, до побачення!